Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу вам нагадати про такий гарний десерт, який ми, мабуть, усі смакували, але чомусь за нього зараз забулися. До речі, наші бабусі готували цей десерт на всі свята і навіть на весілля. А зараз ми його можемо трішки, знаєте, зробити цікавішу подачу, форми різні і насолоджуватися смаком. До речі, він не потребує, цей десерт, ні яєць, ні масла. І дуже-дуже робиться швидко, а смачний який! Тому дивимось уважно, а потім обов'язково і його робимо. Для приготування цього десерта нам потрібно молоко, кукурудзяний крохмал, борошно, цукор і ванільний цукор. Я в ємкості з'єднала цукор, борошно і кукурудзяний крохмал. А можете висипати все з самого початку в молоко. Мені так зручніше. Так, висипаємо нашу суміш у молоко, висипаємо ванільний цукор і все добре перемішуємо. Ставимо нашу суміш на вогонь і, помішуючи, варимо. Тепер бачимо, наша суміш уже стає густішою, то не перестаємо мішати, щоб вона у нас не підгоріла. І отак, допоки вона у нас зовсім не загусне. Все, ми бачимо уже, наскільки наша маса стала густою і йдуть такі, бачите, воно до великі бульбашки. То вже ми зварили те, що нам потрібно. Виключаємо газ і знімаємо нашу суміш. Добавляємо масло і все скоренько перемішуємо. Зараз працюємо дуже швиденько, тому що наша маса швидко загустіває і нам її треба вспіти розкласти в наші формочки. Я беру отакі стакани. Ви можете брати любі стакани, хочете брати меншенькі, хочете брати більшенькі, можете взяти силіконові форми, але скоренько все розливаємо у наші ємкості.
Можете покласти на дно, до речі, пряничок такий кругленький по формі вашого стаканчика чи вашої форми силіконової. Що ви забажаєте? Давайте я вам потім покажу результат, і ви вже будете знати, як вам фантазувати. І ставимо на 1 годину в холодильник. Пройшла 1 година, наша суміш прекрасно остудилася і загусла. Тепер нам потрібно дістати із стаканчика нашу суміш. Вона прекрасно виходить, потрясли її акуратненько, тримається прекрасно. Так, а тепер можна фантазувати. Об'єм фантазії просто безмежний. У мене буде так, а ви як хочете, так і фантазуйте. Я беру піджарений і перемелений грецький оріх. Можете брати любий горіх, який вам подобається, і миндальний, і кешю, який вам подобається. І берете отак просто катаєте наші оці валики такі в горішку. Тепер беру полуничний джем, і у мене є цукати із кавуна. До речі, у мене на каналі є відео, як я їх готую. Так відео і називається «Цукати із кавуна». Буду зараз робити таку зверху шапочку. Спочатку нанесла я джем, а потім посипала зверху цукати. І оце у нас вийшла така краса. Я думаю, всі ви згадали і знаєте, що це ми в дитинстві називали як молочний кисіль. Але зараз чомусь мало його готуємо, а це ж така смакота. До речі, як до вас гості йдуть і ви навіть їх не чекали, то ви скоренько приготуєте такий десерт. Красивий, дуже ніжний, смачний. Я думаю, що ви всі після цього відео зробите такий десерт і порадуєте своїх близьких. Я знаю, що ми дітьми, як їздили до бабусі в гості, то просто цей кисіль їли, ну, тарілка в нас з'їдалася, ну, моментом. А це отакі уже більше до нашого часу десерти можна готувати на основі такого молочного киселю.
А фантазії сюди можна, до речі, зверху полити шоколадом. Можна любі інші цукати. Ну, ви зрозуміли, що тут фантазія просто необ'ємна. Так, давайте ж будемо з вами смакувати. Я вам чесно скажу, поки монтувала відео, я вже два отаких десертика з'їла. Ну, і хочу вам сказати, що цей десерт має право жити далі, і ми можемо собі це дозволити. Це економно, це швидко і це дуже смачно. Так, друзі, будь ласочка, ставимо лайки. Це дуже допомагає, щоб це відео бачило більше людей і робило більше такого десерту. Також дякую за лайки, запрошую до себе нових підписників і бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!